Вітаємо вас в етері Балінформкомпанії. Сьогодні у нас одразу два важливих гостя. Політик, громадський діяч, очільник Одеського міського осередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Михайло Поживанов та народна артистка України, українська оперна співачка, професорка кафедри сольного співу Одеської національної музичної академії імені Нежданової Віра Ревенко. Вітаю вас, дорогі друзі! Одразу двоє прекрасних творчих людей сьогодні в студії Балінформкомпанії, а відтак, певно, що будемо говорити про мистецтво. Вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю.
Під час Другої світової війни прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль відмовився від пропозиції одного з міністрів скоротити видатки на культуру. Мовляв, а за що ми тоді воюємо? Ніде правди, діти, в такий складний час в Україні культура розвивається, працює, про це говорять численні заходи мистецькі, культурні, таке інше. Який нині культурний, мистецький, воєнний фронт зараз у нас? Будь ласка, пане Михайле, пане Віро.
Та може lady first?
Lady first. <laughs> Ну, якщо я маю слово, то я хочу сказати, що я настільки щаслива. Так, може, не можна казати, що під час війни таке сталося, я щаслива і все, але я щаслива, що саме війна показала нашим, от мені, нашим студентам, які вони справжні, як вони ставляться до нашої країни, як вони залишились тут. І щоб ви розуміли, з перших днів війни спочатку почали ми співати концерти на передових різних наших районах країни, але потім пішли всі зі мною, я організовувала ці концерти. І щоб ви розуміли, за два ці роки ми зробили майже ста концертів студентів. І всі вони, ви ж розумієте, що то лікарні, палати, військові частини, то, то не якісь там сцени чи щось таке. І вони всі так вдячні, вони так віддаються на кожному концерті, що я просто на останньому концерті, от був концерт, і пан Михайло приїжджав в Одесу, такий був якось заключний концерт цього року. Я просто розридалася, розумієте, вони так співали про Україну, що оце і є майбутнє. І ми обов'язково, ми вже перемогли, тому що наша молодь сьогодні настільки має такий великий громадський свій подих, такий впевненість перемоги.
Діти, молодь відгукнулася серцем.
Да, вони, ви, вони ж то не за гроші, то не за, ні за що. Вони просто йдуть і співають в холоді, там, я не знаю, тяжка там дорога якась, все. І все одно вони співають, і вони щасливі. Я, я бачу їх обличчя, і війна показала, наскільки наша молодь, наші студенти, які, особливо ті, що не покинули країну, які вони сильні, незламні. І це щастя, чесно.
Ну, це правда. І я скажу, я був на кількох е- концертах, да, і останнє в літературному музеї. Е- Починається завжди, Віра Олексіївна, вона і не тільки співає, вона і ведуча, вона все, да, і організатор. Віддати належне професорці, народної артистки України Вірі Олексіївні Ревенко за е, от ту роботу. Вони згадали загинувших хлопців. Завжди хвилина мовчання. І це ми взяли одну оперну студію однієї музичної академії, скажімо, Одеської, да, імені Нежданова, де вона працює. А скільки культурних закладів в країні? І е, давайте тут е, бути теж щирими. А можливо, у нас не знайшлось свого Уінстона Черчилля, котрий в перші дні війни сказав би таку фразу. Бо реально, е, я дуже добре пам'ятаю двадцять другий рік, е, з початком війни зупинилась діяльність абсолютно всіх закладів культури. Не розуміли, що і як воно буде відбуватися. І я дуже добре пам'ятаю, коли ми наприкінці травня двадцять другого року, у мене є власна галерея в Києві художня, да, і коли ми зробили першу, навіть не чиюсь персональну, а з наших, скажімо, з нашої колекції виставку, і коли пішли перші люди, як це для всіх було абсолютно несподівано, що це все відбувається. Сьогодні, і це правда, сьогодні концерти там в Києві, в Жовтневому палаці, в Палаці України, вистави в театрах ідуть, реклама на оперних театрах і в Одесі, і в Києві, і у Львові, нові вистави працюють. Сьогодні набор студентів, да, він, наверное, не такий, конкурс не такий, ну тут, може, краще потім Віра Олексіївна додасть, да, ніж був. Але вищі навчальні заклади набирають людей творчих, хто йде, і вони віддають себе, бо концерти, котрі в громадах, ну, я, скажімо, на передову не їздив, а в лікарнях я бачив концерти, я бачив в громадах ті, що відбуваються концерти. Причому, починаючи від чисто таких оперних, фахових, да, і дитячий хор, дитячі колядки, виконання всього. І я бачу глаза тих, хто знаходиться в залі, це є заради чого це робити. Це насправді огромний плюс і велика подяка в цілому всієї, ну, якщо так можна сказати, галузі, напрямку, да, нашій культурі. Бо сьогодні всі оперні студії, естрадні співаки, співачки працюють, концерти є, театри працюють, художники працюють, вищі навчальні заклади працюють, набирають студентів, і все це є, і це добре. Бібліотеки працюють. Тому це є плюс огромне, книговидавництво є. Навіть сьогодні, ну,
Захисти дисертацій проводяться, все проводиться, все.
так, так. І я сьогодні буквально їхав, коли вже до вас, там в телеграм-каналі, прочитав повідомлення, що в Києві книгарень було близько вісімдесяти в вісімдесят дев'ятому році. І сьогодні в Києві, здавалось би, під час війни вони постійно зменшувалася їх кількість, зараз їх знову біля вісімдесяти штук в Києві. Тобто це теж показник, показник, що і суспільство хоче, і бізнес це розуміє, і це все йде. І наші книжкові, скажімо, арсенали чи художні арсенали, котрі проводяться, це просто супер. Тому це добре, і ви правильно підмітили це питання.
Я хочу ще сказати декілька слів, що, е, пам'ятаєте, з початку війни була ж е, страшна <clears throat> проблема з паливом, не можна було доїхати. І тільки завдяки от, е, справжнім друзям, які просто по життю, е, як Михайло Поживанов, пан Білюк, Біляївська громада, всі просто по дорозі нам там підносили е, то паливо, щоб ми могли доїхати до там, Черкаської області, до, я не знаю, куди ми там їздили.
Ну, Херсонською, Миколаївською тоді їздили, я ж ці пам'ятаю, по Одещині в цілому.
Е, Херсонська, Миколаївська, да. То е, ми співали. Ми співали і е, працювали чесно, відверто все, але нам була потрібна допомога чисто от, технічна.
Технічно.
А, а автобуси, автівки, все, і все надавали люди, і, і це дуже...
Я тоді додам, Віра Олексіївна сказала про допомогу, да?
Да.
Не тільки паливо, давайте відверто, ми навіть студії, от, ну, враховуючи Віру Олексіївну, і генератори, ну, минула зима була дуже важка, да?
Так.
Ми передали і генератори з тим же Сергієм Білюком вдвох з власної кишені, давайте так теж казати, бо я дуже часто так дивлюсь, коли люди, скажімо, фонд якийсь передав якісь ці, і тут же десять людей стоять і ту одну коробку таскають і передають із рук в руки. Да? А ми намагалися всі ці речі робити, в тому числі за власний рахунок.
Ні, ви постійно, постійно.
Да? І іноді навіть, ну, люди ж бачать, що ти допомагаєш, да? Потім йде, ну, як хвиля така.
Та навіть прості речі, знаєте, туалетний папір, там, я не знаю, якісь е, е, ліхтарики, там, ну, все, все,
Так.
Все потрібно.
на, все потрібно, і студенти і в холоді, і, <laughs> і все було нормально.
І співали, і все.
І ми працювали, і співали, а це вокалісти, розумієте, тут же голос, тут простуда, не дай Боже, але всі працювали.
І, і сьогодні співають.
І я дуже вдячна, що у нас такий великий потенціал молоді, і ми, перемога тільки наша.
До речі, пані Віро, Балінформкомпанія також ретельно слідкує за діяльністю Одеської національної музичної академії. І пам'ятаємо, буквально в травні проводили дуже знаковий важливий конкурс сольного співу «Бельканто».
Вже, вже другий.
Вже вдруге, так. Наскільки знаковий захід був особисто для вас цей захід, і чи є подібні заходи, які ви могли б відмітити?
Ну, ви знаєте, я, якось так сталося, що <clears throat> перший конкурс міжнародний, це міжнародний конкурс, я провела під час...
А, при ковіді.
Да, да. А другий конкурс я провела під час війни. Це практично неможлива ситуація, але якщо б, <laughs> якби не мої друзі, то неможливо. Але якщо, як, якби ви бачили, скільки приїхало з країн, з наших міст України студентів, які так захоплююче співали. І в цей рік я просто дуже пишаюся тим, що в цей рік третій тур був з супроводу оркестру симфонічного. Ви розумієте, це <laughs> велика подія, це, це, і це не за гроші, це теж оркестр був нашої оперної студії, нашої консерваторії, і всі отримали і гроші, і грошові, от, завдяки тільки друзям моїм, розумієте? Але це все треба зібрати, ну, щоб воно все відбулося. Це дуже, дуже складна ситуація під час війни, тим паче. Але які всі щасливі і переможці отримали і нагороди, і все. І я дякую Богу, дякую тільки, от скільки Михайло Поживанов Допомагає от, в моєму житті, в моїй творчості, в нашій оперній студії, пан Білюк. І, і ще можу надати декілька прізвищ, але це не обов'язково. Но ці люди, вони герої теж.
Це називається, певно, що мистецький фронт. Таким він повинен бути сьогодні.
Він, він є. І він є. Він не тільки мусить бути, він є. І я скажу, ну от щиро, я сам займаюся певною мірою мистецтвом, я малюю, я пишу книжки, і сьогодні, можливо, навіть таких людей не так багато. Я ще двох, крім себе, нарахував в країні, хто одночасно член Національної спілки художників України і член Національної спілки письменників України, да, одночасно. І е, я почесний академік Національної академії мистецтв України. Е, і от спілкуюсь абсолютно всі різні напрямки. Е, і я вам скажу, що е, культурний фронт працює, е, ніхто не відмовляється. І е, навіть, ну ви розумієте, вони дуже легкі мали шлях для виїзду, в тому числі чоловіки призивного віку, але вони всі тут, навіть той, хто виїжджав на ті чи інші гастролі, вони повертались в більшості. Да, у нас, ну, в Телеграмі можна там іноді знайти два-три прізвища, хто не повернувся. Але більшість, вони розуміють і розуміють, наскільки вони потрібні е, суспільству. І е, це працює, і це е, абсолютно правильно, бо е, наш дух це якраз за рахунок е, цих культурних заходів є. Не зря кажуть, що це другий фронт. Культурний фронт – це другий фронт.
І я ще декілька слів скажу. Ви знаєте, коли я піднімаю зал перед початком концерту і е, шаную пам'ять загиблих, е, ви знаєте, то до болі, скільки загибло наших артистів, які покинули сцену і все ж таки пішли на фронт. І згадую своїх бале-, балетних, які завжди працювали в концертах, і співаків, і всі, і загинули хлопчики молоді зовсім. І це така особиста для мене, знаєте, коли я це е, говорю про це з, на сцені, то я згадую кожного з них, і вони герої, і назавжди залишаться в кожному серці наших людей.
Вічна їм пам'ять.
Так, давайте їх згадаємо, подякуємо. Бо без цього нічого б не було. Ну, насправді, іноді прикро про це реально казати.
Да.
Але вони зробили максимум для того, щоб і той культурний фронт далі міг працювати і допомагати перемагати нашій країні. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо вам. До зустрічі.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.